Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео про вирощування полуниці на агроволокні. Самий звичайний спосіб без крапельного поливу. Просто поверх землі застелене агроволокно, притиснуте дерев'яними планками і на ньому посаджені у прорізи кущі полунички. Почувають вони себе дуже добре. Отож, детальніше про цей спосіб, його плюси і мінуси. Але спершу про агроволокно. Агроволокно буває біле, буває чорне. Я маю на увазі те, на якому вирощують полуниці та інші культури, тому що є таке тоненьке біле агроволокно, яким зверху прикривають посадки. Вирощувати на ньому не підходить, тому що воно дуже тонке. У мене агроволокно двостороннє, з одного боку темне і з іншого світле. Можна садити різним способом. Можна садити чорним боком доверху і навпаки. Я посадила чорним донизу, щоб, вірніше, я так розкладала агроволокно, щоб чорний бік був донизу, а оцей світлий доверху. Тому що темний бік, він буде у спеку більше нагріватися, більше буде, відповідно, нагріватися коріння полуниці, тому я вибрала такий спосіб. Але це залежить від регіону, а якщо точніше, то від клімату. Якщо ви живете в такій більш прохолодній місцині, то можна садити полуницю на агроволокно, яке буде розкладене так, щоб темний бік був доверху. Садила я дуже просто, без крапельного поливу, розклала це агроволокно, там, де між собою ось такі смуги широкі з рулона поєднувалися, я так накладала одну на другу і прикріплювала дерев'яними планками. Спочатку це були планки із сирого дерева, вони були такі важкі, а потім уже вони підсохли, тому що фактично полуниця росте уже третій рік на цьому агроволокні. Ці планки стали такими легкими, тоншими, і вже вони так не притискають. Але, не дивлячись на це, свою функцію вони ще виконують. Звичайно, що місце я дуже добре розрівнювала перед тим, як розстеляти агроволокно, але туди вбралися на весну кроти. Я саджала пізно полуницю, десь уже був листопад місяць.
І навесні туди вбралися кроти і почали там страшні <laughs> речі робити. Але я просто десь припідняла смугу, розрівняла руками, десь просто ногами притоптала, все так лишила. На другий рік кротів було вже менше. Ну, це і зрозуміло, тому що під агроволокном там земля м'якша, вологіша і всякі хробаки там прекрасно себе почувають. Тому за ними прийшли і кроти. Для того, щоб саджати кущики, я робила в агроволокні такі хрестоподібні розрізи. Купувала я це агроволокно в інтернет-магазині, назви, відверто скажу, вже й не пам'ятаю. Я просто вбила в пошуковик і вибирала за співвідношенням ціна і якість. Де було найдешевше, там і придбала. На сьогоднішній день є різної ширини агроволокно, є, що продають відрізами, тобто погонними метрами, є, що продають в рулоні. Я собі відразу придбала цілий рулон, мені вистачило. Я ще проклала полосу цього року, планую сунички посадити, і в мене ще навіть і лишилося це агроволокно. Тому де купувати, це треба вибирати по ціні. Ну, звісно, звертаючи увагу на щільність цього агроволокна, щоб воно не було таке, яке призначене для вкривання посадок. А тепер про плюси і мінуси. Перший, найбільший плюс, що не треба полоти таку полуницю. Тому що, якщо ви не прополите належним чином полуницю протягом вегетаційного сезону, на другий рік вона дасть вам мізерний врожай. Оце дуже часто господині грішать таким. Вони полуничку зібрали і далі там просапують цибулю, моркву, буряки, не доходять руки, бо ж полуниця вже не плодоносить, а вона, коли віддала плоди, далі вона відновлюється і потім закладається врожай на наступний рік. І буває так, що внаслідок такого неналежного догляду полуниця дає мізерний врожай. Минулого року літо було дуже дощовим, і в мене ще збоку росла полуничка в землі. Кілька кущиків там я просто на осінь мала поділитися, то я її прополювала, мабуть, разів 8. Ну, якщо літо сухіше, то треба менше полоти, звичайно, але все рівно оцей такий догляд, просапування вимагає часу і зусиль. Коли полуниця росте на агроволокні, то буває бадилля Або десь там біля кущика впаде насінина бур'яну і проросте. На відео можна побачити, я не виполювала перед тим, як знімати, отак як є, так і показувала. А буває так, що нанесе якогось там сміття вітер, чи, наприклад, десь збоку дерева є, цвіту цього, що опадає, чи самих пелюсток, чи ще якогось сміття, і вже в тому смітті, після того, як дощик пройшов, чи ви полили, там теж вже потрапляють насінинки бур'янів і вони починають проростати. Але ці бур'янинки дуже легко вириваються, і я це роблю, як правило, тоді, коли поливаю зі шланга. Другий величезний плюс – це те, що полуниця на агроволокні не гниє. Знайти підгнившу ягідку – це просто величезна рідкість. І не лише у суху, а навіть і в дощову погоду. От минулого літа йшло багато дощів, і я ніяких проблем із гнилими ягодами не мала, хоча багато хто скаржився, що дощі і ягода гниє. Порівнюючи із вирощуванням у відкритому ґрунті, коли просто контактують ягоди із землею, чи навіть порівнюючи з тим, коли підстеляється соломою, то можна сказати, що це просто небо і земля. Також плюс у тому, що під агроволокном зберігається волога і земля пухкіша, ніж якби це був просто ґрунт, навіть незважаючи на те, що вона не просапується. Полуницю на агроволокні набагато менше їдять слимаки чи інші шкідники. Це теж, по суті, виняток. І то буває, коли десь близько біля основи куща, десь чи квітконос короткий, чи, можливо, зігнувся він і десь ягода лежить біля корінчиків, там, де ґрунт трішки проглядає, тоді може слимак якийсь підгризти. А так, <laughs> просто поїдженої полуниці нема. Ні в яке не йде порівняння, як у тому випадку, коли вона росте у відкритому ґрунті. Я чомусь думала, що окремі слимаки, вони виповзатимуть із того місця, де основа куща, де трішки ґрунт проглядає, і вони будуть повзати по агроволокні і полуницю все-таки підгризати будуть плоди. Але, напевно, їм неприємно повзати по такій структурі. Ну, не знаю чому, але слимаки не повзають і не їдять. Це теж величезний плюс.
Що мені не подобається, це те, що місце посадки полуниці на агроволокні облюбували маленькі чорні мурашки, які живуть в землі. Вони там собі мурашники повлаштовували під агроволокном, повзають, але такої якоїсь шкоди вони не доставляють. Бачила я десь 2 чи 3 ягоди із старих сортів такої м'якої полуниці, то були там поїджені. Вони там були мурашки, але були якісь ще інші жучки. Я так думаю, що ці жучки почали гризти, а мурахи продовжили. Але 3 ягоди – це ні про що. Тепер щодо мінусів. Ну, мінус, мені здається, один – це ціна додаткова, тому що агроволокно, воно має певну вартість і для декого це може бути дорого. Яка зараз ціна, я навіть, відверто кажучи, і не дивилася, але для себе я зробила такий висновок, спробувавши вирощувати і в ґрунті, і на агроволокні, що яка б ціна не була цього агроволокна, надалі у відкритому ґрунті полуницю я навіть теоретично вирощувати не буду. Таке агроволокно, воно наскільки облегшує догляд за полуницею і наскільки зменшує втрати ягід, там, гнилих, поїджених і так далі, що навіть питання вибору не стоїть. Однозначно лише агроволокно. За 3 роки воно ніде не тріснуло, лише в одному місці, там, де пробігала наша собака, <laughs> вона важить 70 кілограм, то кігтями прорвала. А маленький собака бігає, то він не пошкодив ніде. Ну, звичайно, не тоді, коли полуниця достигає, а ранньою весною. То я вже не пускаю велику собаку і вас теж застерігаю, тому що маса велика, вона натискає кігтями і отам прорвала. А так, 3 роки агроволокну, все прекрасно, і я думаю, ще на той рік буде все добре, а там вже, в принципі, треба було б і міняти місце, тому що 3 таких вегетаційних сезони, коли полуниця плодоносить, далі починає падати врожайність і треба пересаджувати. По ціні, я пам'ятаю, що я рахувала тоді, то вийшло десь, якби я використала все агроволокно і розкинути на 3 роки вирощування, то вийшло б в рік десь 150 гривень на 70 кущів полуниці.
Я вважаю, що це недорого. Ну, звичайно, кожен вибирає сам, і зараз такі непрості часи, але для себе я висновок зробила. Дуже багато там просапувати полуницю за літо я не збираюся. Буду вирощувати лише на агроволокні. Тому дуже всім рекомендую. <laughs> У мене вже кілька знайомих перейняли мій досвід. Не обов'язково починати з рулону. Купіть буквально там кілька метрів, спробуйте, і ви для себе зробите висновки. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!